Вже багато років, як в закладах загальної середньої освіти Білгорода-Дністровського успішно функціонує учнівське самоврядування. Перший муніципальний мав честь бути присутнім при справжньому виборчому процесі, а саме в виборах президента ліцею № 1. У кожного кандидата була насичена предвиборча кампанія, сповнена гасел та перспектив.
Ми готувалися до цього дуже ретельно. З вересня місяця почали готуватися. У нас 6 кандидатів на цю важливу посаду. Взагалі це десятикласники наші. У нас і нові діти прийшли з других шкіл, і вони мали можливість подати свої кандидатури для розгляду. Була проведена дуже велика робота з агітації, зі своєї предвиборної програми. Це було дуже цікаво їм, і ви сьогодні бачите, як саме ми організували ці вибори. Дійсно, це виборча дільниця у нас, де все по-справжньому.
Голова дільниці, спостерігачі, членами комісії виступили учні старших класів. Хто такий президент школи? Чим він корисний та яку функцію він виконує?
Ну, президент школи – це голос шкільної спільноти, дитячої спільноти. Якщо я як директор, то вже вчителів представляю, а президент школи представляє нам інтереси своєї громади, тобто учнівської громади. Він є дуже гарним помічником. Хочу подякувати всім, хто сьогодні приймає участь у нашому важливому заході. Це дуже важливо для нас. Хто переможе, ми вболіваємо за кожного із кандидатів, бо вони дійсно найкращі. Сьогодні ви бачите і учнів, і вчителів, які є комісією виборчою. Для когось це в перший раз, хтось вже приймав участь. Це не перший раз у нас, це традиційно, кожного року проходять такі вибори. Дуже вдячна дітям за те, що вони так активно приймають участь у цих заходах.
Безсумнівно, дитина, яка має лідерські амбіції, повинна мати змогу їх реалізовувати. Сучасна молодь прагне реалізовуватися через спортивні, творчі та культурні досягнення, правильно розподіляючи свій час на навчання, дозвілля та зустріч із друзями. Останні 2 роки головою учнівського самоврядування була Валерія Кирилова. В чому були переваги вашої посади?
Я б не сказала, що були б якісь переваги. Просто я була авторитетом в шкільному самоврядуванні, до мене прислуховувались інші члени нашої маленької організації, і все.
Ну, я розумію, що кожна людина, яка є на такій посаді, є права та обов'язки. Ну, зрозуміло, про обов'язки – це додаткове навантаження, це зв'язуюча ланка між Молоддю школи та, наприклад, керівництвом. А які у вас були права?
Я підтримала взаємозв'язок з адміністрацією ліцею та нашими учнями. Ми допомагали розв'язувати наші питання. Це стосовно заходів, стосовно якихось організаційних питань, які ставили мені учні, а я вже вирішувала їх з адміністрацією школи.
Директор вашого ліцею номер 1 є депутатом міської ради Білгород-Дністровської. Чи берете ви приклад з директора та чи бачите ви себе років через 10, мабуть, там депутатом міської ради?
Я не розглядаю свою самореалізацію в політиці, я вибрала геть інший напрям. Я пишаюся Інною Олегівною, вона досягла багато успіхів в своєму житті, але я в політиці не хочу мати справу.
Я зберегу це відео і вам його покажу років через 15, якщо ви станете депутатом.
Добре.
Маленькі люди проникали у передвиборчі кабінки індивідуального голосування, немов герої Нарнії, на кілька хвилин, поринаючи у доросле життя та реалізуючи своє виборче право. Дивлячись на агітаційну дошку та ознайомлюючись із кандидатами, помітила цікавий підхід кандидата на посаду Федора Количука, який приємно здивував почуттям гумору та навичками володіння фотошопом. На фотографіях агітаційного листа школяр спілкується із президентом США та України, звертаючи увагу на темні окуляри хлопця, можна припуститися думки, що працює він під прикриттям. Учні 5 класу Софія Вдовиченко та Михайло Лі перший раз приймають участь у виборах.
Я вперше беру участь у шкільних виборах президента ліцею. І я вірю, що ми виберемо достойного президента школи.
Це мої перші вибори в президента цього ліцею. Я дуже хвилювалася, щоб ми вибрали достойного кандидата.
За результатами голосування президентом ліцею номер 1 стала Аліна Крицька. Вітаємо Аліну з перемогою та бажаємо досягнень у всіх сферах її життя. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.